Добрий день, шановні восьмикласники! Вітаю вас знову у світі хімії. Тема нашого уроку – фізичні властивості речовин. Підготувала вчитель Одеського ліцею Фонтанський Одеської міської ради Отчинаш Наталія Дмитрівна. Сьогодні протягом уроку ми з вами повторимо основні фізичні властивості речовин, методи їх вивчення та закріпимо ці знання, дослідивши фізичні властивості кисню, води та срібла. Отже, ознаки, за якими речовини схожі або ж відрізняються одна від одної, називають властивістю цієї речовини. Кожна речовина характеризується фізичними та хімічними властивостями. У сьомому класі ми з вами детально ознайомилися з фізичними властивостями. При цьому перетворення однієї речовини в іншу не відбувається. Важливо знати фізичні властивості речовин, аби безпечно працювати з ними в лабораторіях під час дослідів, успішно використовувати в повсякденному житті. Знаючи властивості речовин, людина може використовувати їх з великою користю для себе. Згадаймо з вами основні фізичні властивості. Це агрегатний стан, колір, твердість, запах, розчинність, густина, електропровідність, теплопровідність, температура кипіння, температура плавлення. Як вам відомо, вивчати фізичні властивості речовин можна за допомогою спостережень. Спостереження здійснюють за допомогою органів чуття – зору, смаку, слуху, нюху, дотику.
Так можна визначити агрегатний стан, колір, блиск, смак, запах, розчинність у воді. Другим способом вивчення фізичних властивостей будуть дані вимірювань. Густина, твердість, температура плавлення, температура кипіння, теплопровідність, електропровідність. Ці параметри можна знайти у спеціальних довідниках або ж скористатися інтернет-ресурсом. Розпочнемо з агрегатного стану речовин. Традиційно виокремлюють твердий, рідкий та газоподібний стани. При зміні температури і тиску речовина може змінювати свій агрегатний стан. Перехід від твердого до рідкого стану називається плавленням. Температура, за якої відбувається ця зміна, називається температурою плавлення. Зміна агрегатного стану з рідкого в газоподібний – це випаровування, а температура носить назву температура кипіння. Розглянемо зворотні процеси. Перехід з газоподібного до рідкого стану називається конденсацією, а з рідкого у твердий – кристалізацією. Є речовини, у яких відсутній рідкий стан речовини, тому при збільшенні температури відбувається перехід одразу від твердого до газоподібного стану. Таку фазу називають сублімація. Приклади явної сублімації – графіт і сухий лід. Це наш вуглекислий газ у твердому стані. Навіть сильне нагрівання не приводить їх в рідкий стан, а поступово перетворює в газ.
У 1879 році англійським хіміком Вільямом Круксом було відкрито четвертий стан речовини, назву для якої запропонував аж через 50 років американський хімік Ірвін Ленгмюр. І це плазма. Якщо газ нагріти до температур більше 10 тисяч градусів, то енергія молекул настільки зростає, що вони частково розпадаються на йони та вільні електрони. Знаходячись в такому стані, газ починає світитися та проводити електричний струм. Переходимо до наступної фізичної властивості речовини – запаху. Деяким речовинам притаманний свій характерний запах. Наприклад, рідкий, різкий, задушливий запах має нашатирний спирт, оцет. Цитрусовий запах ми відчуваємо від апельсина та мандарина. Специфічні запахи мають спеції. Слід мати на увазі, що запах сприймається людиною індивідуально, тому те, що одна людина буде сприймати як приємний запах, для іншої може здатися неприємним. Крім того, деякі люди в силу особливостей організму взагалі не відчувають запахи. Зверни увагу! При роботі в хімічній лабораторії для визначення запаху необхідно притримуватися таких правил. Ніколи не нахиляйтеся над посудиною та не вдихайте запах безпосередньо. Це може бути небезпечним, особливо якщо речовина липка або токсична. Необхідно тримати посудину на безпечній відстані, це близько 15-20 см від обличчя. Рухом руки направляйте повітря у свій бік, створюючи легкий потік. Вдихайте обережно, не затримуючи подих біля посудини.
Смак. Для деяких речовин характерний і свій смак. Наприклад, цукор має солодкий смак, лимон кислий, сіль солоний. Та є речовини, які не мають смаку. Наприклад, скло, вода. Пам'ятаємо, що вживати їжу, пробувати речовини на смак у хімічній лабораторії категорично заборонено. Колір. Деякі речовини є безбарвними. Багато речовин мають характерне забарвлення. Наприклад, білий колір має цукор, сіль, сода, крейда. Червоного кольору є мідь, жовтого – золото та сірка. Більшість металів мають сріблястий, сріблясто-білий або ж сріблясто-сірий колір. Густина. Густина речовини – це фізична величина, яка показує, яку масу має одиниця об'єму речовини. Вимірюється в кілограмах на метр кубічний або грамах на сантиметр кубічний. Якщо значення густини менше 5 грам на сантиметр кубічний, такі речовини називають легкими. Якщо більше – важкими речовинами. Поміркуйте, чи змінюється густина однієї і тієї ж речовини у різних агрегатних станах? Так, вірно, густина залежить від агрегатного стану і температури речовини. При переході речовини з рідкого стану в газоподібний густина речовини буде зменшуватися. При пониженні температури речовини з рідкого стану переходять у твердий, при цьому густина буде збільшуватися. Але є винятки з правил. Так, відома нам вода має найбільшу густину 1 грам на сантиметр кубічний за температури плюс 4 градуси Цельсія.
Густина ж льоду 0,9 грам на сантиметр кубічний. Саме тому лід формується на поверхні води. І ця властивість води рятує все живе у водних об'єктах в зимовий період. Нагадаємо собі, що таке електропровідність. Це здатність речовини проводити електричний струм. Найкраще електричний струм проводять срібло, мідь, золото та алюміній. Є речовини, які не можуть проводити електричний струм. Їх називають діелектриками. До них відносять пластмаси, скло, дистильовану воду. Ще однією фізичною властивістю речовин є теплопровідність. Теплопровідність – це здатність матеріалів переносити зайву теплову енергію від розігрітих ділянок тіла до холодних. Теплопровідність у речовин різна. Дерево, скло, багато видів пластмас, рідини погано проводять тепло. Найкращими провідниками тепла є метали. Підсумуємо весь матеріал сьогоднішнього уроку. Розглянемо фізичні властивості трьох речовин у різних агрегатних станах. Газоподібний кисень, <clears throat> рідина – це дистильована вода, та тверда речовина – метал срібло. Отже, кисень. За кольором це безбарвна речовина, без запаху, є малорозчинною у воді. З довідникових матеріалів дізнаємося, що його густина становить 0,14 грам на сантиметр кубічний. Температура кипіння мінус 183 градуси Цельсія, плавлення мінус 218 градусів Цельсія. Кисень не проводить електричний струм, але проводить тепло.
Срібло – це метал сріблясто-білого кольору, без запаху, не розчиняється у воді, гарно проводить електричний струм та тепло. Температура кипіння 2167 градусів Цельсія, плавлення 961 градус Цельсія. Відноситься до важких речовин, так як густина дорівнює 10,5 грам на сантиметр кубічний. А тепер поставте на паузу відео та дайте характеристику фізичних властивостей дистильованої води. Перевіряємо. Дистильована вода є безбарвною рідиною, без запаху. Густина 1 грам на сантиметр кубічний при температурі плюс 4 градуси Цельсія. Вода виступає в якості універсального розчинника, не проводить електричний струм, тобто відноситься до діелектриків, але проводить тепло. Температура кипіння 100 градусів Цельсія, плавлення 0 градусів Цельсія. Сподіваюсь, у вас не виникло труднощів у визначенні фізичних властивостей цієї речовини. Підведемо підсумок нашого уроку. Рефлексія. Чи був цікавим урок? Що я дізнався цікавого? Найскладнішим для мене було. Найбільше мені запам'яталося. І записуємо домашнє завдання. Опрацюйте матеріал відео та зробіть опорний конспект. Опишіть фізичні властивості кисню у рідкому й твердому станах та порівняйте з фізичними властивостями газоподібного кисню. Бажаю успіхів! Дякую за увагу!